Горіхове сіделечко і кінь вороненький, ой, поїхав з сего села хлопець молоденький, ой, поїхав з сего села хлопець молоденький.
Цю пісню впродовж століття співає усе покоління родини Кметів. Такий спадок дістався пану Василю від його дідуся, який воював у Першій світовій війні у складі австро-угорської армії. Зі спогадів особливо вражає добре ставлення австрійців до українця.
Коли його е, переводили в український військовий підрозділ, то е, йому дали з собою повне забезпечення, військову форму, е, тобто додатковий комплект, е, консерви, харчі, тобто провели його як рідного.
З початком Першої світової війни на території сучасної України завдовжки півтисячі кілометрів проходив Південно-Західний фронт.
Територія наша українська, вона представляла всього-навсього театр військових дій для двох оцих основних армій, тобто російської, австрійської.
Українське суспільство стало просто заручником тих обставин історичних.
Українці були змушені воювати в арміях тих держав, де вони народилися і жили. Відтак галичан до австро-угорської армії мобілізували за конкретним територіальним принципом.
Принцип був такий. Один, два, три райони, тобто бицирки, вони приділялись для одного піхотного полку австрійської армії. І протягом сотні років всі рекрути, які набирались на цій території, вони йшли служити в один той самий полк.
У російській армії навпаки, українців хаотично розділяли по всіх полках, де були свої правила.
Українське там було заборонено, адже вживання української мови було заборонено.
Всі слов'яни повинні бути обов'язково під берлом російського білого царя.
Близько чотирьох мільйонів українців, які входили до складу російської армії, та ще сімсот тисяч до австро-угорської, під час Першої світової війни воювали один проти одного.
Є спогади про те, що перед таким штурмом вони чули якусь козацьку пісню, яку співали на вершині вояки російської імператорської армії, готуючись до бою.
Братовбивство між українцями доводять дослідження останків солдат.
Знайшли медальйон цього вояка австро-угорської армії, медальйон, на якому було зображено Матір Божа з Ісусом Христом, і там був напис «Благословення» українською мовою. Це є пряме підтвердження того, що це був українець. Поруч з ним лежав вояк, який був в формі вояка російської імператорської армії.
І можна на дев'яносто відсотків твердити, що це теж був українець.
Попри те, що Перша світова мала виключно руйнівний характер, а кількість жертв перевищила десятки мільйонів людей, для українців ж вона принесла свої здобутки.
Звільнила українське суспільство від цього кордону, формально створеного між Австро-Угорською імперією і Російською імперією, і дала можливість українцям Галичини і Великої України в певній мірі, ну, поспілкуватися не на рівні інтелігенції, а на рівні звичайних людей. І зрозуміти, що вони такі ж самі українці.
Організатори Союзу визволення України публікують свій програмний документ.
Об'єктивна історична конечність вимагає, аби між Західною Європою і Московщиною повстала самостійна українська держава.
Її створення діячі Ес Ве У пов'язували з поразкою Росії у Першій світовій війні, тому роблять ставку на австро-угорську та німецьку армію. Відтак, з моменту утворення організація потрапляє у фінансову залежність від австрійських органів влади.
Звичайно, австрійська влада була зацікавлена в тому, щоб підтримати е, рух в боротьбі проти свого ворога, проти Росії. Звичайно, що так і кожна влада буде це фінансувати.
Діячі Ес Ве У брали ці кошти відкрито.
А вони це вважали, що в майбутньому вони, як вже будуть е, мати свою українську державу, то вони повернуть цей борг і все.
У вересні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого після захоплення Львова російськими військами Союз визволення України отаборився у Відні, де одразу публікує сміливий заклик до українського народу в Росії.
Скиньмо вже раз з себе кляте московське ярмо. Як сього не зробимо тепер, то вже ніколи. Не скорше, як згине Росія, зійде сонце свободи на нашій землі. Не скорше, як буде побита Росія, встане вільна Україна.
Видання Союзу визволення України поширюються блискавично та згодом друкуються у різних країнах світу. Завдяки цьому українські питання почала активно обговорювати західноєвропейська громадськість. Організація, яка на той час уже налічувала близько двохсот п'ятдесяти членів, активно опікувалася військовополоненими українцями з Росії, яких на початку тисяча дев'ятсот сімнадцятого у таборах Німеччини та Австро-Угорщини було більше двох мільйонів. Відтак саме Ес Ве У вдалося створити перший український табір для полонених.
Спілка визволення України, власне, до, в порозумінні із австрійським і німецьким військовим керівництвом домовляється про те, що З тих, в тих таборах будуть частково сепаруватися українці, вони будуть відділені від інших національностей і, власне, там буде проводитися культурно-національна і виховна робота.
Завдяки просвітницькій діяльності організації близько чверті мільйона зрусифікованих українців вдалося повернути національну свідомість. Невдовзі саме ці українські полонені російської армії сформували дві дивізії – синьожупаників в Німеччині та сірожупаників в Австрії.
Цей період українізації української армії в сімнадцятому році, власне, створення е, оцих перших українських полків, це, власне, є початки української армії.